Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами читаємо твір Івана Андрусяка «Алхімік». Написано твір протягом 7-9 січня. Як ви бачите, дуже швидко, всього за 3 дні написав письменник цей твір. В місті Березань, це місто Броварського району на Київщині. Ілюстрація до цього твору Наталки Гайди. Слухаймо. Отак завжди. Вони якусь дурню вигадають, а мені боком вилізе. Хоч би й зараз. Лежу собі вдома з бронхітом, нікого не чіпаю, читаю Фауста. Аж тут Іванюк з Оленкою Зайком завалюються після уроків, типу провідати. І все б нічого, та Оленка така зарьована, аж страшно дивитися. Чого ти, кажу? Це ж просто бронхіт, покашляю кілька днів і минеться, вмирати я не збираюся, тож годі мене оплакувати. Але Оленка на це образилась і набурмосилася. А що я такого сказав? Зате Іванюк либиться. Ото розмріявся бурундуку, що вона через тебе реве. Дуже ти їй потрібен. То вона сережку загубила. Якусь дуже цінну родинну коштовність, допитуюся я. Та ні, звичайна сережка, але все одно шкода, хлипає Оленка. Золота, дорога. Ага, підтримує її Іванюк. Із золота колись гроші робили. Скільки грамів у твоїй сережці? На велику монету вистачило б? Монети робили зі сплавів золота, пояснюю я, бо саме воно м'яке, гнеться і стирається легко. Як пластилін, допитується Іванюк? Майже. Бачив у фільмах, як корчмарі колись на зуб монету пробували, щоб визначити, чи справжня. Ото саме через це. Хоч і сплав, а що більше в ньому золота, то він м'якший буде. І сережка теж гнутиметься, якщо її на зуб спробувати. Це вже Оленка зацікавилася. Ясна річ. Тільки сережки в тебе маленькі. Там чистого золота, як кіт наплакав, що найбільше грамів зо два буде. З цього не монета, а хіба фольга вийшла б. Дивно, це каже Іванюк. Якщо золото таке сопливе, то чому предки саме з нього вирішили гроші робити? Тому що його мало? Так, але не тільки. Головне те, що воно не іржавіє і не розкладається. От, припустимо, впала твоя, Оленко, сережка десь у калюжу, хай навіть і хімічно забруднену всякими відходами. Втоптали її, і лежить вона в землі хто зна скільки часу. І середовище на неї впливає. Ну, песик попісяє, Мазут чи бензин від машин просочиться, вихлопи всякі, дощі кислотні, те се. А через 1000 років археологи робитимуть розкопки, знайдуть її випадково, очистять від бруду, а вона така сама, як і була. Ну, майже така сама, хіба погнеться. Ха, не вірить Іванюк. І нічого її не візьме? У природі нічого, а взагалі є одна штука, у якій можна розчинити золото. Царська горілка називається. Така горілка, яку царі п'ють, регоче Іванюк. Ага, якби якийсь цар її келишок кропнув, то одразу б копита відкинув. Це суміш дуже концентрованих кислот. І ти в ній міг би розчинити золото? Іванюк киває на мої колби ретори з набору юного хіміка. Якби мав потрібні кислоти, то чому б і ні? І я розказав їм про Нільса Бора. Це такий славетний хімік, єврей. Він жив тоді, коли Друга світова війна була, а нацисти тоді євреїв убивали. Ото й по нього хотіли прийти, але він мав впливових друзів, які його про це попередили. І він мусив швидко тікати, але в нього дві золоті медалі були, лауреатів Нобелівської премії, одна його, а іншу йому друг на зберігання залишив, який ще раніше від нацистів утік. Нільс не хотів ті медалі нацистам залишити, але й з собою взяти не міг, бо його б обшукали й відібрали, та ще й убити за таке могли дорогою. Ото він швиденько й розчинив ті медалі в царській горілці, а сам виїхав у безпечну країну, де не було нацистів. Обшук у його домі, звісно, робили, але не знайшли нічого. На колбу з якимось розчином ніхто й уваги не звернув, бо там, у лабораторії, таких колб багато було. А коли війна закінчилася, він повернувся додому, випарував з того розчину зайві рідини, виділив золото й наново нобелівські медалі відлив собі й другові. Хвацька така історія. Я сам був нею добряче захоплений, коли вперше прочитав. А тепер ось навіть Іванюк нею захопився, а Оленка Зайко взагалі мене з відкритим ротом слухала. Слухала, слухала і раптом хапає свій наплічник, дістає пенал, а з пенала сережку і простягає її мені. Ось, каже бурундуку, розчини її в царській горілці. Друга загубилася, а з одною що я робитиму? А ти певна, що тебе батьки не сваритимуть, вагаюся я.
Що за одну, що за дві сваритимуть, однаково. А так хоч цікаво буде, як золото перетворюється. Тільки без мене нічого не роби, я все бачити хочу. Гаразд, кажу, бо мені і самому цікаво, я таких дослідів ще не ставив. Але це так скоро не буде. Я ж кахи-кахи з бронхітом вийти нікуди не можу. А мені для царської горілки треба десь дістати концентрованої азотної і соляної кислоти. Правду кажучи, я й сам не дуже собі уявляю, де їх дістати. Але тут Іванюк озивається. Ну, це якраз не проблема. Мого сусіда недавно з роботи на хімзаводі вигнали, і він тепер днями вдома сидить. А тих кислот він собі, доки працював, понаносив стільки, що можна цілий нацбанк розчинити. Я зараз миттю збігаю і принесу. Чого тобі треба? Оце пощастило. Даю Іванюку дві пробірки з корками і показую, скільки чого треба налити. 15 мл соляної кислоти і 5 мл азотної. Цього на сережку має вистачити. І гумові рукавички даю, щоб руки не попік випадково. А сам тим часом в інтернет пірнаю, треба ж собі нагадати, що й до чого, щоб не помилитися. І справді, не минуло й півгодини, як хтось у двері дзвонить. Якось так дивно дзвонить, довго, але не твердо. Виявляється, то Іванюк носом у кнопку дзвінка тичеться, а в руках у нього пробірки з кислотами. На, каже, алхіміку ти бісів, ледве випросив. Ура! Кричить Оленка. А мені і дивно, і цікаво, і страшно. А ну ж, як не вийде, то з мене вся школа сміятиметься. Зайко постарається, вона така. Зате, якщо вийде, то завтра вся школа про мене гудітиме. Бурундук золото розчиняє. Стоп! Як там Іванюк мене назвав? Алхіміком? То, може, відтепер мене й усі алхіміком називатимуть, а не бурундуком. Ото було б круто! Отож натягнув я респіратор, гостям видав марлеві пов'язки з аптечки і повів на кухню. Витяжка там, кажу, газ буде виділятися. Отруйний, робить великі круглі очі Оленка, ясна річ. Розставляю пробірки, готуюся, а ті очі вже сльозами брунявіють. Не бійся, заспокоюю її, а Іванюк гигикає. Якби то був кілограм золота, то можна було б і отруїтися, а від 2 грамів буде тільки трохи смороду. Але ви все одно близько не підходьте, бо може голова розболітися. Ну, вперед. Акуратно, бо ж хвилююся, а руки тремтять. Уливаю азотну кислоту до соляної, легенько перемішую скляною паличкою, ніби все гаразд. Оце і є царська горілка, повідомляю друзям.
Хочеш ковточок? Це я до Іванюка. Пхе, пирскає він, якась вона ніяка. Я думав, вона булькатиме, а може й бабахне. Хай би тобі в голові бабахнуло, кажу, з пересердя, а царська горілка не ніяка, а прозора. Якщо трохи постоїть, тоді золотистою стане, але це означатиме, що в ній уже почався процес розпаду, а цього нам якраз і не потрібно. Беру пінцетом сережку, підношу до пробірки з царською горілкою і питаю Оленку. Не передумала? Ні, киває вона, а сама аж тремтить із цікавістю. Опускай. Я й опустив. Відійшов у куток до друзів і дивимося. Спершу нічого не відбувалося. Але вже за хвилину сережка вкрилася бульбашками і почалася реакція. Тихенька, ледь помітна, але почалася. Хвилин зо п'ять ми так посиділи, повитріщалися на колбу, а тоді Іванюк і каже: нудно. А чого ти хотів? Золото ж не бабахкає, а розчиняється, як цукор у чаї. І довго воно розчинятиметься? Гадаю, години зо дві. Бачиш, уже колір став змінюватися. Ага, водичка трохи позеленіла, дивується Оленка. Фу, теж мені водичка, дратується Іванюк. Ні, ви собі як хочете, а я пограю. І смартфон дістає. Допотопний, але кілька сяких таких ігор є. Оленка ще хвилин 10 витримала, а тоді теж свій смартфон дістала. А я дивився, як усе дужче каламутніє розчин. І думав про те, що хімія не завжди така ефектна наука, як хотілося б. Реакція щойно почалась, а глядачі вже в гаджети втикають. Так слави не здобудеш, навпаки, занудою вважатимуть. А зрештою, розчиню я Оленчину сережку, і що? Було золото, а стала водичка. Що тут аж такого цікавого? Ось якби навпаки була водичка, а ти раз-два намішав того-сього, випустив феєрверк бульбашок і хмару диму, а може й легенький бабах учудив. І маєш золотий злиток. Оце було б справді круто. А тут тільки й того, що потерпаєш, щоб батьки раніше з роботи не прийшли, та сестричка із садка передчасно, та сестричку з садка передчасно не забрали. Бо як застануть нас на кухні за цим експериментом, а тут і запашок від реакції вже відчувається, то ще й чортів вставлять.
Зрештою, Іванюк з Оленкою пішли в мою кімнату домашку робити. Та й я залишив кухню провітрюватись і взявся їм допомагати. Лише час від часу зазирав на реакцію. Вона тривала. Рідина стала буро-зеленою, а сережки з'їло вже майже половину. Отже, не все ще втрачено, на псевдоалхімік я ще, може, й здобудуся. Коли мама повернулася з роботи і привела із садка сестричку, від Оленчиної сережки залишилися тільки дрібні шматочки якогось дивного металу на дні пробірки і брудний буро-зелений розчин. Газ уже не виділявся, тож я без проблем міг забрати пробірку у свою кімнату, щоб вона не дратувала маму на кухні, де її, боже борони, сестричка ще й розбити могла. Мої гості пішли трохи розчаровані, бо експеримент, виявляється, не такий ефектний, як вони собі, певно, уявляли, але ніби задоволені. Тож я повечеряв, прийняв вечірню дозу антибронхітного сиропу і ще якихось пігулок та вклався в ліжко спокійно дочитувати Фауста. А дзузьки! Щойно вчитався, телефонує Оленка. Бурундуку, тут така справа. Знайшлася моя сережка. Я її, виявляється, не загубила. Тобто загубила, але вдома. А тепер знайшла. То ти мені другу поверни. Як же я тобі її поверну, якщо вона розчинена? А так, як Більснор. Нільс Бор? Та яка різниця? Головне, що ти ж сам розказував. Він повернувся, виділив із розчину золото і наново відлив медалі. От то ти так із моєю сережкою зроби. Це ж просто. Ага, просто. Весь наступний день я випаровував, проціджував, гасив, знову випаровував, рився в інтернеті, вишукував усе нові й нові способи виділення золота з розчину, перепробував усе, що міг, бився, як муха об лід, тобто як риба об скло. І що б ви думали? Добився тільки того, що геть просмердів кухню й отримав від мами колосального прочухана. Ще й від тата отримав би, врятувало лише те, що під час цих дослідів я надихався якихось шалених газів, і в мене весь вечір скажено боліла голова. Це мене, зрештою, від Оленки Зайко врятувало. Вона ж увечері наївно прийшла по свою сережку. Але мама не пустила, хворий. Не можна до мене. Ну, завтра знову прийде, коли батьки на роботі будуть. І що я їй скажу? Лише буру грудку незрозумілої речовини на дні пробірки, усе, що залишилося після експерименту.
Може, у цій речовині є золото, а може й ні, хто зна. Не все те золото, що блищить. І взагалі, може, то філософський камінь. Отак завжди. Вигадають якусь дурню, а я тепер мушу придумувати, як викрутитись. Дякую за увагу.